Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Ми не самі йдемо, козу ведемо.
Пустіть до хати, будемо щедрувати ми.
Де коза ходить, там усе родить.
Де коза пасеться, там достаток ведеться.
Де коза туп-туп, там життя сім куп.
Де коза рогом, там жито стогом.
Були в Києві і в Луцьку, скрізь було по-людськи, а як прийшли до вашої хати, так коза почала здихати.
Ой, ме.
А щоб коза встала, дайте кусок сала, 40 градусів води, щоб полить туди, сюди, кільце ковбаски, бублики в'язку. Дайте козі ячменю, а нам гроші повну жменю.
Я коза периста ме, мені років 300 ме, щоб кожного хазяїну було багато врожаю, щоб в кожній хаті було тепло і радість ме.
Щедрий вечір, а я йду, сидить зайчик на льоду. Стала я його питати, куди ти щедрувати? А він мені показав, ще й вушками помахав. Йди, йди туди, де добрі є люди, де хороша господиня, де хороший господар, дають дітям щедрий дар. Добрий вечір.
Щедрий вечір!
Щедрий вечір!
Різдво за вікном тихо падає сніг, до вашого столу йде радість і сміх. Удачі хай супроводжує вас всюди, хай горя й біди у вашім домі не буде, хай зірка різдвяна дарує тепло. Христос народився!
Славімо Його! Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Сказав рік новому такую новину, сказав рік новому такую новину, такую новину. Христос народився, весь світ звеселився. Христос народився, весь світ звеселився, весь світ звеселився. А ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте. А ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, коляду рихтуйте. Вам за дари тії літа щасливії, вам Задарить її літа, щасливі літа, щасливі.
Ми прийшли вас посівати, щоб усіх пошанувати. Сієм, сієм, ми зерно, новий рік, що буде нам. Від біди, щоб всі ломився, щоб і грім не перевівся. Сієм, сієм, посіваєм, щастя, радості бажаєм. Я прокинувся раненько, хат обіл забагатенько, посипав, посипав, сій та сію, поробити все я вмію. Хай із
Зернини.
кожного зернини вийде радість до родини, хай із кожного козенята вийде радість, добро пройде до хати.
Добробут йде.
Коляд, коляд, колядин, я у бабуськи один. Дайте мені пірожок, да положить у місок з руками, за словами, щоби бігав за нами. Коляду для вас співаю, дай вам Божу урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір, для дорослих і малечі, коляда моя лунає, весь світ Різдвом вітає.
Щоб ви всі були хороші, щоб на вас напали гроші, щоб ви всі були нівроку, і з Різдвом, і з Новим роком. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.